Погода в Україні восени дві тисячі двадцять третього року довго не радуватиме теплом. Тепла погода ще зберігатиметься у вересні, проте вже у жовтні буде суттєве похолодання. У цей осінній період, який вже наближається, варто бути готовими до ранніх заморозків. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у перші дні вересня нас ще буде радувати літнє тепло, але за кілька днів різко похолодає, почнуться опади і сильні пориви вітру. Така погана погода триматиметься недовго, і вже у другій половині першої декади вересня знову потепліє і не буде опадів. Так почнеться перше бабине літо, яке буде досить коротким. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У другій декаді вересня знову похолодає і будуть лити дощі. Друге бабине літо прийде під завісу другої декади вересня, тоді потепліє і на короткий проміжок часу встановиться гарна погода. Заключна, третя декада вересня ще буде теплою, але температуру повітря трохи збиватимуть дощі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!